Мої вітання. Сьогодні двадцять друге число, двадцять друге липня. Відео, яке я знімав, зараз, зараз ви будете дивитися відео, яке я знімав на протязі практично тижня. Там фрагментами щось хотів показати таке цікаве, але я щось то зайнятий одними справами, то іншими. То зараз дознімаю ось цей кусочок і вже складу з цих кусочків до кучі і подивитися, що у нас сталося. Значить, сьогодні жара, помідори червоні закінчуються, але зато зелених багато є. Зелених багато є і я вам скажу, нормально можна вважати. Але вже в п'ятницю, це сьогодні у нас вівторок, здається, в п'ятницю вже буду збирати я з города. Буде перша виборка з города, то, то що тут в теплиці вже е, закінчуються червоні помідори, так більш-менш вже не страшно. Ну як вони і будуть далі червоні, але на даний момент, як ви бачите, поодинокі якісь там валяються, ростуть. Але вони такі, вроді червона. Ну сьогодні ще рвати не можна, десь воно завтра, післязавтра тільки буде готова. А підібрали добряче, тому що люди кожен день приходять додому, дай помідору, нема що їсти, кажу, дивіться, то прямо рвемо, прямо аж до таких не дуже достигших, і люди беруть, їдять і кажуть, що смачні. Значить, відос я почав знімати, про щось там почав знімати. Оце що далі буде, вже й забувся, що я там розказував, якщо чесно. Але покажу, що тут робиться. Я покажу, що робиться. Зелених, значить, багато. Червоних, значить, вони вже аж добираються вище трошки, червоніють. Аж той край там осталося зовсім трохи, я так і не прорізав, не підрізав і не підв'язав. Тут, де підв'язав, вже опять треба попідв'язувати. І я вам скажу, що е, поки ціна у нас на помідору тримається, це Вінниччина, біля Вінниці, поки ціна на помідору тримається, то завдяки цим штурпакам, про які я показував не один раз, е, все-таки багато я з них зібрав. От дивіться, цей штурпак, який я там десь в кадрі теж вроді про нього показував, ось цей зломаний штурпак. Але помідорки ще на шкурці ці тримаються, може ще й пощастить, не відірвуться і дозріють всі. О, то завдяки цим штурпакам дуже багато помідорів я зірвав, бо це ж було цвіт опадав, урожайність стала менша, але завдяки штурпакам багатенько вийшло все-таки зібрати. Багатенько вийшло зібрати. Вихід з ситуації я знайшов, бачите, От, але вже коли ось ці помідори будуть червоні, то вже ціна впаде і вже і на городі зараз почнуться, то це вже так можна буде вважати. Так вважати, як вважати. Скажіть, як вважати. Бачите, тут була помідора, тут була і тут була. І ще одна якась десь даріне. І ось такі справи. Зараз я, значить, буду включати каплю, бо щось сьогодні прижарило тридцять градусів жари. тридцять градусів жари вже, це зараз обід. І жарить добряче. Обійдемо ще з цієї сторони, покажу, що тут робиться. Тут робиться, дивіться, які грони класні. От. І так далі. Верхи треба опять зв'язати. До речі, не дуже цікава в мене ідея виникла. Під час підв'язування розкажу всю ідею. Значить, в тому році в мене під цим стілажом росли помідори. Тоді я ось так от, як там доски поскидав, щоб були дюри. Ці помідори повилазили на стілаж і так і вони тут полягали. До речі, во, ідея була, класна штука. То що я придумав тут, коли ще шнурки були підв'язані і помідора була ось такою, можна було зробити ще ось тут, на цій висоті десь шнурок по всій довжині туди. Зверху десь тако вище один шнурок так само. Тобто зробити таку сітку. І вже звідси від цих шнурків тако періодично ще так шнурки зв'язати, да? Щоб вийшла така драбина. Типа. Тоді ці помідори, ось як бачите зараз, ось це я ж тут пасинки полишав, тому що цвіт опадав, я вже ж налишав цих пасинків, штурпаків. От, і цей же штурпак вже не треба було б його підв'язати, він би б на цій драбині, так сказати, він би б завис би. Ну, типа як на, на цьому стілажові. Бачите, дивіться, який. Тут оцей. Оце ж його треба підв'язати. Якби тут була нитка туди, туди, воно десь туди похилилось би і лежало би. Тобто вже б не тягнуло його донизу і воно вже б не падало. Ось тут, та, ну, є, помідорів є, багато є, багато вже визбирали. Значить, помідори не оброблялися по листі нічим. Уже дуже давно, це ще вони були там якогось там росту невеличкого. Ще аж тоді була обробка квадрісом, там щось три двадцятки було по листі, щось таке. Після того вже обробок не було, тому що, по-перше, ми збираємо кожен день, а по-друге, зараз сюди залізти з балончиком на плечах трошечки тут габарити не пускають, щоб його обробити. Та й немає ніяких хвороб.
Немає ніяких хвороб, листя обрізане, нічого не хворіє. І обробляти його не потрібно. По каплі давався підкорм. Значить, були останній раз це було е, куряче говно. По шланзі давав. І все. Тут оця грядка трошки аж пов'яла, зараз я її включу, прокапую. І тут оця грядка трошки занедбана, бачите, не встигаю. Трошки не встигаю, багато листя, то тут можуть заводитись всякі хвороби. Бачите, дивіться, якщо брати, аж туди заглядати, є, дивіться, яке листя є. Тому що що? Ніч, роса, ніч, роса, все мокре і розвиваються хвороби. Бачите? Де листя немає, звичайно, провітрювання хороше, хворобів немає. Ось така тут у нас справа. Значить, зараз я добавлю ще туди пару цих відосів. Покажу вам пару відосів з цими помідорами. Там буде, як я збирав. Ще там щось пару раз ще буду здороватися у відео. Кавунчики тут у нас ростуть. Ось там кавун виглядає на всякий випадок. І вже е, слідуючі відосики буду знімати. Може ще сьогодні, якщо вийде, про перець. Про перець на городі, там ще знімлю, покажу помідори на городі. Капуста, до речі, у нас росте капуста. Будемо садити там, де зібрали цибулю. Капуста середня, сорт Глорія від Сингенти. Вже така вона. Вже така вона. До речі, зверніть увагу. Капуста не загризена, але і нічим ні разу не оброблена. Буває і таке, виявляється, може бути. Тому що е, та капуста, яка росте, завжди я сію на розсаду на городі, сіється, і тільки вона ось така появляється, я вже одразу її обробляю. Е, тут я так тільки стежив за нею. О, блоха є. Першу блоху, яку я побачив. Дивіться. Е, ну, я її оброблю. Перед висадкою, то обов'язково її оброблю. Е, то цей, е, з, з маленької зразу оброблялася. Ця з, просто за нею стежив, обробок ніяких не було е, від шкідників і нічого її не з'їло. І, до речі, дивіться, також покажу одну капустину. Це ця капуста, яка тут росла. На цій грядці, колись, хто пам'ятає, тут була розсада капусти. Одна загубилася, посадили її ось тут, але ця капуста також теж нічим не оброблялася, взагалі ніяких інсектицидів, фунгіцидів, ну, ноль.
Але вона виросла. Ну, це такі поодинокі випадки, коли можна виростити капусту без всякої хімії. Чому вона не оброблялася? Тому що тут кущ смородини, ми його завжди скубаємо, з'їмо. Дивіться, середина липня ще смородина є. То її просто, ну, не було як її обробляти, тому що, тому що кущ смородини був рясний і їли. То поодинокі випадки такі бувають. І в мене теж вже не раз таке було, що капусту можна виростити без, без е, всякої хімії. Офісна теплиця. Окей, другий кадр. Вітаю всіх прихожан на своєму каналі. Всіх тих, хто перший раз сюди заскочив, також вітаю. Сьогодні ще раз буде про, про помідори трошки. Зверніть увагу. Зарослі такі вони були аж, аж сюди. Хто дивився вчорашнє відео, то пам'ятаєте. Трошки починав я їх стригти, був дощ, жару трошки збило, то є можливість попрацювати знову в теплиці. Значить, знову в теплиці попрацювати. Дивіться, якщо зараз, зараз, ну не тільки зараз, а якщо зараз залишити ось такі зарослі, через деякий час візьметься фітофтора і прийде йому всьому капець. Якщо ж його обстригти, зробити з таким лисим, тут листя є, зараз свіженьке, молоденьке листя буде відростати. І через деякий час буде ось така волохата грядочка знову. <clears throat> Також тут десь почнуть виростати пасинки, листя теж пускати, то листя тут буде. І ще не один раз прийдеться його підстригти. Знову я взявся за своє з цими штурпаками. Декому вони не подобаються, пишу всякі речі такі, що, що там капець, але для покращення врожаю я пішов таким шляхом. І тут трошки є ще урожаю, як ви бачите. Пише одна жіночка, там буває, що я щось неправильно роблю. То про огірки писала, то про помідори. Але ж є, помідори є, що ж самі їх нема. Вони здорові. Пише, що пшоно, горох, але помідора ця мала бути взагалі десь такого розміру. двісті — двісті двадцять грам помідора. Забийте в гуглі, в інтернеті сорт Аксіома. Тобто вони не повинні бути здорові. Ось ця помідора вже, мабуть, грам триста, триста з копійками. Це при тому всьому, що тут я поналишав всяких своїх оцих пасинків і так далі, і так далі. Дивіться, аж куди воно йде. Звідси пішло сюди, а ось тут ще цвіту я залишив. Вершок роздвоєний і так далі, коротше.
Ось, то таким чином трошки я його тут острижу. Зараз застрижу, вже вони будуть, дивіться, впираються в вершки аж туди, після того як обстрижеться ось такий прохід. Там через певний час, можливо, візьметься якийсь пеньочок, стійчик, і якщо буде вільний час, пообстригаються вже кінчики вершки. Тобто зробляться опять же ось такі штурпаки, тільки вже з вершків, щоб, як то кажуть, дати їм депо. Уже. Зараз трошки прострижу ще, то покажу, що воно відбувається. Що воно відбувається. Сьогодні збирав зранку, вже ввечері збирав. Помідори є, збираються. І все воно нормально. Було багато, звичайно, цвіту опавшого, але якось ми це переживемо. Поки ви там тільки що сиділи, в носі колупалися, дивилися ці кадри, які були перед цим, то я нормально тут підчекав. А дивіться, скільки мульчі вийшло з листя. Половина шляху пройдена, але тут ще що робиться, це взагалі. Дійшов я до таких штурпачелів. Опять. Ай, хруснуло щось. Коротше, нормально тут все. Є такі помідорки, які ще не бачили людської руки. Тут ще вони не збиралися, бо не можна було залізти сюди. Значить, продовження буде. Буде продовження. Вже це продовження, яке тільки що буде далі, це вже, мабуть, буде зніматися в другий день. Це один єдиний мій відос, який буде зніматися за два дня, напевно. Дивіться, як, як в цьому, в кіно «Аватар». Висячі сади. Помідори висять зверху донизу. Коротше, про підв'язку ще покажу, як воно тут підв'язано, бо тут дуже буде цікаво. Підв'язано. Тут все взагалі що робиться. І щось впало ззаді. І, як завжди, щось присяду ще на вуха. Трошки стає інтересніше. Давайте покажу ще звідти кадр, щоб ми запам'ятали це діло таким, як воно є. Ого. І це тільки, як я говорю, половина шляху пройденого. Половина шляху, і то де-не-де місцями, що воно тільки, тільки воно обрізано і місцями підв'язано. Обрізано і місцями підв'язано.
А ще підв'язувати і підв'язувати. Бачите, як запутано. Ну ладно, нічого не видно. Другий кадр буде вже зараз. Вже ось він, другий кадр. Добрий день ще раз. День другий зйомок. Другий день зйомок. Покажу ще трошки, опять же, помідорів штурпаків. Трошки тут пообрізав. Грам чотириста ця помідора важить. Покажу зовсім трошки. Покажу тільки, скільки є червоних помідорів, тому що завтра зранку буде виборка. А я хотів би, щоб ви запам'ятали ті помідори, якими вони є. Тому що зранку вже буде їх набагато менше. Набагато менше, і так їх тут набагато менше, тому що теж були виборки і сьогодні, і сьогодні. От. Значить, обрізав, обрізав, так і багато не наобрізав. Багато не наобрізав. Є, дивіться, які червонючі, такі класні достигші є. Тут я їх трошки притримав, щоб вони достигли добре, а вони взяли і добре достигли. Ціна на помідори у нас в районі п'ятдесят гривень. Опт. Беруть по п'ятдесят гривень. Підв'язка тут у мене така, що просто можна знімати про це кіно. Це вже треба почекати. Це я переліз трошки в ті зарослі, переступив. Зараз зроблю собі площадку, щоб розібрати це діло. А тоді ще й сюди доберемося. Класні. Аж починають лопати вже, перестигати починають деякі. Кажі, помідори зеленючі, ростуть. Дивіться, скільки їх є. Ростуть, деякі попадали гілляки. І щось хотів тільки що показати. Десь тут отакий був у мене ексклюзив. Ексклюзив є ось такий, дивіться, росте. Десь воно пішло туди, прив'язано аж ось тут, але цвіте далі. Оце не дуже ексклюзив.
Підв'язка опять пішла, дивіться аж куди, з помідорками, аж туди. Але і це не ексклюзив. Десь тут такий штурпачело висів, модний, класний. Значить, дивіться, чим ці, чим ці помідори мені подобаються. А, ось це штурпак, до речі. Бачите, це, до речі, штурпак. Ось він почався. І ось помідорка. Це достигша. І ще тут будуть пізніше маленькі є. Чим ці помідори мені подобаються? Тим, що е, достигає одразу пару штук. Пару штук на кущові одразу достигає. Бачите, тут одну я вже зірвав, дві залишилось. І ось такі діла. Де ж це ексклюзив? Тільки що хотів побачити, показати. Ну ладно. Нема то нема. Але систему ви зрозуміли. Дивіться, це теж помідори чисто з штурпака росте. Я ж хочу вам всім доказати ці, ну не доказати, а показати, що воно дійсно працює. Це здорова помідора, вона важить грам двісті. Це ж штурпачок. Значить, ось другий штурпачок, дивіться, пішов, тудою пішов, ось пішов, ось пішов. І ось пішов. А, це помідора не з нього. Ну, далі, ладно, не важно. Зараз я знайду, покажу. Тут теж, дивіться, грона повністю практично достигла. Ось чим цей сорт мені подобається. І ще один штурпак. Теж червоний, до речі. Красота. Але якщо тако розібратися, пробігтися і порахувати, скільки зараз червоних помідор на штурпаках є, що це можна вважати на халяву, бо якби я їх пустив в одне стебло, то зараз цих помідорів не було. То якщо порахувати тільки ті помідори, що достигші на штурпаках, то я вам скажу, там нормально грошей з них виходить. Ось дивіться, який штурпачела вломався аж ось тут. Акуратно він так висить, тут чотири таких здоровських помідори. І висить. Висить, росте. Висить, росте. Так. Ну ладно. На цьому кадрі теж призупинимося. Все-таки я хочу дорізати туди і зробити вже такий відосик. Такий відосик зробити. А, ось, дивіться, теж штурпачело. Хоба, а тут вона тобі три помідори. І виростуть цих три помідори такими здоровецькими. До речі, ось такі помідори, ось такі і ще менші теж люди хочуть. Приходять, купують і просять, щоб менших збирав, тому що, каже, йду на роботу, беру собі дві штучки. Якщо одну не з'їм, то другу принесу назад. Так багатенько так людей приходить.
Ну ладно, поки цього вистачить. Ранковий збір помідорів. Спати хочеться, дощ іде, а помідори збирати потрібно. Значить, помідори відриваються без плодоніжки. Де-інде буває відриваються з плодоніжкою, так як зараз. Але ми її тако відриваємо, тому що вони в бананці тоді колять одну, одна іншу. О, бачите, ця відірвалася плодоніжкою. О, да. Повне відро. Пройшов звідти, але ще є червоні, але вони не занадто червоні, щоб їх сьогодні зірвати. Хороша, якісна помідора. Знову на штурпаку, дивіться, він себе відпрацював. Але приніс, лежало на землі. Приніс десять гривень цей штурпачок. Помідорка грам двісті. От вони десять гривень. Красота. Ранкова красота. О, дивіться. Ще один штурпачок. Приніс ще одну помідорку. Ну не було б її зараз, да, якби я його вірвав. Не було. От вам майже два відра. А ще далеко не ходив. О, дивіться, ще один. Ще один штурпачело. Бачите, звідки він був. І тут ще якась помідора ось має ще достигнути. Колись. Ну, дивіться, якісна, хороша. Ай, прийдеться і самому з'їсти.
Ну і опять один. Один штурпачок. Бачите, звідки тягнеться? Приніс дві помідорки він. Красота. Тягнеться він звідти з тої сторони. Ще один. Дивіться. Ще один. Тягнеться вже з тієї сторони. Був підв'язаний. Приніс три помідори. Краса. Так, а це що? Тоже штурпачок. Красота. Диви. Я вже за штурпаків стільки помідорів назбирав. Тільки за тільки що. А ще ж перед цим були виборки. Дивіться, опять. Звідки тягнеться? І звідси його. Хоп. Хоп. А. Значить, дві, одна маленька, але тут ще є безліч. Ну і ось цей. Ще один штурпак приніс теж помідорку. Дивіться, як він підвішений. Красота. Відпрацював своє. Помідорку приніс. Бажані та щасливі. Дивіться. Хороша помідорка, да? Майже пів кіло. Дивіться, п'ятсот двадцять. дев'ятсот двадцять. Красота. Дощик лупить, конечно, добрячий. Сьогодні у нас.